В Запоріжжі до строкової служби став перший загін офіцерів запасу. Кілька тижнів в області комісари шукали випускників вишів, що ознайомилися з армійською теорією на військових кафедрах, а нині здатні до лав і за станом здоров'я, і за сімейними обставинами. Таких знайшлося лише 35. Аби виконати це замовлення Міноборони, кажуть командири, довелося попітніти, адже чимало молодших лейтенантів після навчання в інститутах просто зникли з поля зору військкоматів.
Были уклонисты, которые после того, как закончили кафедру, даже не приходили, и мы не знаем, он в Киеве работает, в Польше работает, в Москве работает. Поэтому, то есть, таких людей очень много.
Щоправда, були й такі, що самі прибули до військкомату, щойно дізналися про наказ міністра оборони щодо запасників. 23-річна Валерія, одна з трьох дівчат цього призову, каже, прийшла до комісарів, бо трапилася нагода втілити давню мрію.
Работала по специальности юристом, уволилась, заканчивала до этого военную кафедру, хотела работать в военной прокуратуре. Я сама пришла <laughs> за повесткой.
Деяких спокусили гроші. Згідно із законом, за всіма офіцерами запасу на час строкової служби зберігаються їхні робочі місця та середня зарплатня.
Привлекло очень то, что оплата идет и средний заработок, и плюс идет оплата здесь, на службе.
Усі офіцери запасу служитимуть 1,5 року, з яких перші 3 місяці згадуватимуть теоретичний курс. Запорізькі загони, що складаються з артилеристів та зв'язківців, розподілять у різні регіони – від Львова до Харкова. Командири присягаються, жоден із запасників не служитиме в АТО, якщо, звісно, не схоче сам.